Друзі, привіт! Маю прекрасний рецепт домашніх пиріжків. Сьогодні приготуємо їх із квашеною капустою, бо пора вже її доїдати. Рецепт насправді дуже простий, легкий, із доступних інгредієнтів, і пиріжки виходять завжди вдалими. Тільки подивіться, які вони гарні, пухкесенькі, рум'яні. Обов'язково спробуйте, і це стане вашим улюбленим рецептом. Отже, спочатку дріжджі перемішуємо із цукром. Виходить ось така рідка суміш. Далі вливаємо сюди ледь теплу воду, сіль, борошно і вимішуємо. Виходить не густе, липке тісто, залишаємо його на годину в прохолодному місці. Поки готується тісто, приготуємо начинку. Для цього до квашеної капусти додаємо трішки води, солі, копчену паприку і тушкуємо 40 хвилин. Тим часом тісто підійнялося, окремо у глибоку миску насипаємо трохи борошна і ось так ложкою відриваємо по шматочку тіста і кладемо його у борошно. І таким чином формуємо пиріжок. Важливо добре панірувати тісто у борошні, щоб воно не прилипало до рук. Чим класний такий спосіб, що все готується дуже швидко, ми не розкачуємо тісто і це дуже спрощує процес. І також тісто залишається пухким, оскільки ми не забиваємо його надто борошном, лише паніруємо, щоб не прилипало. І далі все повторюємо так само. Добре заліплюємо, щоб начинка не вилізала під час смаження. Готові сформовані пиріжечки обсмажуємо у великій кількості олії з обох сторін до золотистого кольору. Готові пиріжки викладаємо на паперовий рушник або серветку, щоб забрати зайвий жир. Ось і все, можемо насолоджуватися. З цієї порції виходить досить багато пиріжків, це 20 штук, і вони справді дуже класні, дуже м'якесенькі, обов'язково спробуйте.